На прикладі роботи зі студентами. І е, в цьому сенсі пасіонарність більше не виникає всередині а, республіки як нації. Ілюзорні ідеї не надихають більше нікого. Ідеї мають бути забезпечені не ілюзіями, а дуже складними концептами. В цьому сенсі пасіонарність сьогодні виникає поза націями як такими. Вона виникає в соціальних мережах, вона, її носіями є транснаціональні корпорації, її носіями є субкультури, її носіями є окремі особистості, які мають міждержавну сферу комунікації і пересування. Релігійний момент. Дуже коротко. Релігійні конфесії сьогодні не продукують республіку, вони продукують проблеми, тому що конфлікти між релігійними конфесіями не можуть бути виражені всередині цих релігійних конфесій. Очевидь, потрібна якась надпозиція. Можливо, це буде нова релігія, можливо, це буде екуменізм християнський, не знаю. Але всередині того конфлікту міжконфесійного, який є сьогодні, республіка виникнути не може. Ну і останній момент, який би я хотів сьогодні обговорити – наука. Є наукові республіки, є мракобісні. Ми поступово знижували бюджетне фінансування на науку, спокійно дивилися, як вчені тікають за кордон. При цьому поступово ми втрачали свій науковий потенціал. Відтак, оскільки ми до цього ставилися спокійно, оскільки ми це спостерігали, обговорювали, я можу засвідчити, українська ментальність міфологічна, релігійна, але не наукова. Ми нація мракобісів за ментальною схильністю, а не за окремими жертовними проявами наукових звершень. Україна – це мракобісна республіка. Тобто в науці навряд чи нам варто чекати республіканських проявів. Оце основні моменти, які я вам сьогодні хотів викласти. Ну, на завершення скажу так. Україна напередодні серйозних випробувань. Ну, сьогодні це вже зрозуміло тим, навіть хто не слідкує за політикою. Еліта до цих випробувань не готова, тому що ми чекаємо бунту. Для того, щоб бунт був перетворений на революцію, потрібна тривала і напружена інтелектуальна робота. Потрібні, потрібні нові концепти нового суспільства, потрібні нові теорії, нові погляди. Еліта цим не займається. Вона зайнята протистоянням. Тобто соціальна енергія йде туди. Скоріш за все, Україна буде розколота, федералізм виявиться просто найменшим злом в цій ситуації. Майбутнє в цьому сенсі настає швидше, ніж ми його усвідомлюємо. Ми приречені на республіку. От тільки знову, як і раніше в історії, ми будемо змушені жорстко примушувати еліту до виконання своїх функцій. Тобто це буде республіка, яка, скоріш за все, буде побудована на руйнації і на крові. Я не бачу поки що іншого шляху до того, щоб виникла республіканська ідея. Надто багато проблем, які не вирішуються. Тобто вони відкладаються, відкладаються і не вирішуються. Ну от, власне, і все.
Друзі, маємо, так як ми домовлялися, п'ятнадцять хвилин на питання і відповіді. Я прошу єдине, чітко формулювати саме питання. Раз, два і Володя третій. Світлана. І прошу представлятися тих, хто буде задавати запитання.
Я представлюся дуже так специфічно, тому що в дві тисячі десятому, коли ми починали рух чаювальників, я дуже сподівалася, що, що Світлана Тараненко, а, що це переродиться.
Світлана, представлення і запитання, будь ласка. І запитання без вступів.
Тому я хотіла, по-перше, привітати зібрання з тим, що Український республіканський клуб зібрався на перше зібрання. І моє питання дуже просте. Як можна електронне урядування називати електронною демократією, коли це не є, ну, демократію і республіку я дуже чітко розділяю взагалі. Тому це просто інструмент і не є ніяким чином ознакою системи, особливо демократії.
Електронне самоврядування – це є те, що має, в принципі, виникати на рівні громади. Кожного разу, коли це виникає, постає питання, де взяти гроші. І кожного разу так випадково стає, що ці гроші дають донори з-за кордону. Я не вірю в електронне самоврядування на гроші грантодавців. Електронна демократія є той напрямок, який підтримує традиційну державу як таку, роблячи її більш публічною, більш прозорою. В цьому сенсі зрозуміло, звідки беруться кошти.
Всякі спроби е, зацікавити, а я теж намагався це робити, як і мої колеги, всякі спроби зацікавити наших бізнесменів профінансувати електронне самоврядування, хоч на якому рівні, хоч на рівні дистантної освіти, хоч на рівні муніципальному, хоч на рівні державному, хоч на рівні корпоративному, вони приречені одразу на провал. Тому в понятті електронне самоврядування в електронній демократії розрізняти можна, на практиці є лише електронна демократія. Все?
Пустовой Максим. Сергей, я уточняю тезис. Множественность нормы – это отсутствие культуры. Правильно услышал? Есть такой культурный код под названием психическая норма. Можем ли мы говорить, что когда у нас единая психическая норма, у нас есть культура, а когда у нас множественная психическая норма, у нас нет культуры?
Ну да, только норма у вас должна иметь онтологический характер, потому что психика штука тонкая, и там вы можете под нормами понимать просто реализацию личности. И в этом смысле в реализации личности возникает множество норм, но эти нормы не имеют онтологического характера. Но если мы с вами поставим, зададим там онтологию, да, то у нас окажется, что единство нормы будет задаваться онтологически. Иначе говоря, норма окажется у вас метаопределенной или метастабильной. Грубо говоря, что уж совсем аудитория посмеялась, вот гомосексуализм – это иная норма или нет? С точки зрения психологии – да. Но в этом-то моменте и оказывается, что это не лично ваше дело, это дело рода. Это не благоприятствует продолжению рода. То есть метауровень или метастабильность задается тем, это способствует продолжению рода или нет. Не способствует, значит, это не есть норма. Вы ее можете транслировать как множественную, как иную, говорить, что это квир, требовать терпимости, а с точки зрения рода эта норма не есть. Вот в этом смысле а, психика является ограниченной по онтологическим условиям фиксации нормы. Иначе говоря, нормы психики всегда будут метастабильными, диктоваться извне.
Дякую. Шостий ряд, Володя Панченко. Володимир Панченко. Для історії, щоб зберегти.
Щоб зберегти Володимир Панченко, клуб «Коло». У мене е, запитання, прошу все-таки на нього відповісти, хоча, може, воно видасться дивним. Е, за останні десять років скільки було поїздок за кордон і в які країни?
У кого?
У вас.
У вас.
У мене?
Розумію, до вас питання.
За, оста... за, за скільки? За останні?
Ну, за останні десять років, які конкретно регіони світу відвідувались і з якою частотою?
За, за останні десять років в мене... Так. А за останні десять років в мене була всього одна поїздка на Родос років два назад.
Я просто хочу сказати, що ваші...
Володя, я пропоную, що просто якщо ви коментар, то на виступах ви записуєте.
Ну тоді мені прохання дати виступ дійсно на одну хвилину.
Окей. Володимир Єрьоменко. І потім Вікторія.
Володимир Єрьоменко, голова політичної партії «Праведність».
Мікрофончик.
Для історії, да? Володимир Єрьоменко, голова політичної партії «Праведність». Пане Сергію, вас анонсували як людину, який, яка займається майбутнім. Думаючи про майбутнє, я хочу спитати перше. Ви казали про рівно допустимі істини.
Одне питання.
Якою ви вважаєте рівно допустимою істиною для майбутнього України? І друге, майбутнє, ви сказали, найменше зло ви озвучили. Яким ви вважаєте найменшим добром для України? Дякую.
Друге я не зовсім зрозумів, та й перше не дуже зрозумів.
І назву партії не зрозумів.
Ну, давай, давайте так.
Буває.
Рівнодопустимі істини є постмодерністським твердженням. Вони лежать на тому рівні узагальнення, який не є якимось специфічним для України, чи для Росії, чи для Британії. Якщо істина рівнодопустима в Україні, то вона рівнодопустима і в Росії, і в США, і в Швейцарії, і будь-де. Істина, вона, на жаль, не національна. Це, ну, так би мовити, для прикрості наших націоналістів. Істина не має цього відтінку, тому тут вона не відрізняється. Що ж стосується до майбутнього і спроба його розглядати там як зло чи добро, не знаю, до якого місця ви відносилися, але малось на увазі, що ми послуговуємося не так добром, як благами. І багатоманітність благ підмінили собою добро, яке дуже конкретне і має дуже конкретні постулати в усіх релігіях, не тільки в християнстві. В цьому сенсі добробут, який може бути заданий через оці багатоманітні блага, повністю відвертає нас від того добра, яке унормовується, перш за все, в релігії і значним чином у філософії. Відтак кожного разу, коли ми примножуємо наше розуміння, ми діємо проти добра. Христос сказав, що пізнайте істину, і вона зробить вас вільною. Ми можемо перевернути це. Примножте істину, і вона поработить вас, підкорить вас. Це якщо вам ретранслювати, так би мовити, зворотній бік, то розуміння, про яке говорив Христос.
Раз, наступне питання, Вікторія.
Вікторія Сюмар. У мене запитання до тези, яка звучала щодо модерні... щодо постмодернізму, що постмодернізм не творить засновків, він творить еклектику. В цьому контексті, ну, Україна, очевидно, держава постмодерну, і вона відчуває ці постмодерні впливи і не може їх не відчувати. А в який спосіб ти бачиш ось ті умови, за яких Україна би відмовилася від цих впливів, перестала множити ось цю еклектику, якої, очевидно, дуже багато, і повернулася би до необхідності засновків, що би мало відбутися з країною, нацією, суспільством, в головах, я не знаю, тобто, що, що це має бути для того, щоб це було створено? І, мож, і чи потрібно це створювати? Можливо, є інші форми, які просто будуть за цим постмодерном?
О, є несвідомі форми творення такої е, єдиного підходу, тобто єдиних засновків. Це коли ми хочемо віддатися на волю когось. Ну, наприклад, інтегруємося в Європу, і вона задасть нам якийсь фундамент. Або інтегруємося в Росію, вона задасть нам якийсь фундамент. Це, так би мовити, несвідомі форми. Друга несвідома форма – це коли ми хочемо попасти під владу якогось авторитарного лідера. То давайте всі, от яким би не був лідер, хай він буде бандитом, хай він буде людиною невігласом, але давайте от всі ляжемо під нього, і в нас буде єдина істина. От як в Росії є один Путін, він є істина, шлях і життя для росіян. А ну давайте зробимо Януковича істиною, шляхом і життям. Теж є можливий вихід, тоді не буде багато істин, бо ніяка сильна влада багатьох істин не допускає. Є третій шлях. Це інтелектуальне переосмислення складного світу, яке задає складні концепти і дозволяє ці концепти засвоїти і бути готовим до того, що коли відбудеться руйнація, відбудуться темні часи, то після того матимемо можливість відроджувати, бачачи ті перспективи. І це було б добре. Гірше буде, коли ми не зможемо обійняти це все інтелектом, коли ми не зможемо зробити це зусилля, почнуться ті ж самі складні часи, але горизонту то є єдиної дороговказівної істини нема. От з такого, з такої пітьми виходить набагато складніше і довше. Тому ось пряма відповідь. От тут є чотири сценарії, яким з, з них ми скористаємося.
Як модератор сам собі надам, скористаюсь службовим становищем. А поза цими сценаріями нічого іншого неможливо?
Ну, ще можуть інопланетяни бути, які прийдуть і скажуть: хлопці, ви тут заплуталися, от вам нова істина, от вам нові фізичні горизонти, нові трансгуманістичні горизонти, нові ваші політичні горизонти. Беріть, користуйтесь, ми це все вже пройшли. Ну, тоді буде якийсь ще один сценарій. Але, ну, я б на інопланетян не сподівався.
Інопланетяни бувають різні. Прошу, раз, два, три, чотири, п'ятий ряд.
Лідія Смола, добрий вечір.